Побледневшие листья окна зарастают прозрачной водой. У воды нет ни смерти, ни дна. Проведною с тобой горсть тепла после долгой зимы. Донесем пять минут до утра, доживем наше море вины поглощает. Время дыра — это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. С нами память сидит у стола, а в руке ее пламя свечи. Ты такою хорошей была, посмотри на меня, не молчи. Крики чайки на белой стене окольцованы черной луной. Нарисуй что-нибудь на окне и щипни на прощание рекой. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Две Мечты и печали стакан. Мы воскресли, допили до дна. Я не знаю, зачем тебе там праведною дорога луна. И не плачь, если можешь, прости. Жизнь не сахар, а смерть нам не чай. Мне свою дорогу нести. До свидания, друг, и прощай. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой.
А нехай росіяни знають, ми їх любимо. Вони нас теж люблять. Ми з ними помиримось. Ми два братських рідних народи. Ми не можемо жити порознь. А деяким із них стане стидно за це, що вони творять.
Это все. Это все. Это все. Это все.
Дякуємо, аплодисменти. І дійсно сподіваємося, що... І дійсно сподіваємося, що ці всі е, сьогоднішні події відійдуть в минуле і закінчаться для нас дуже добре. В будь-якому випадку кожен із нас може сьогодні внести свій, зробити свій внесок, висловити свою громадську позицію, внести, зробити свій внесок у загальну справу. Зимно, дуже-дуже зимно, ми всі померзли. Хто з нами давно, хто померз, будь ласка, в нас є чай теплий, підходьте, чай, кава, кому треба зігрітися. Дуже дякуємо всім за допомогу. Дуже приємно, що люди не проходять повз, цікавляться, задають запитання, цікавляться, чи воно доходить. Доходить. Всіх, кого цікавить детальна інформація, підходьте, є по праву руку від мене стенд, читайте, знайомтеся. Ще будуть виникати запитання, підходьте, говоріть. Тому ж, для тих, хто вміє користуватися інтернетом, можна ознайомитися з детальною інформацією на сайті, на нашому сайті руєвит крапка орг крапка ю а руєвит крапка орг крапка ю а.
Для тих, хто щойно підійшов, хочу нагадати, що сьогодні відбувається волонтерська співанка, організована благодійною організацією фонду «РУЄВИТ». Щонеділі з дванадцятої до третьої ми збираємося тут для того, щоб нагадати людям про події, які відбуваються, щоб зібрати потрібні кошти, які дуже потрібні там на сході.